Ну а далі ми говоримо про українців, говоримо про своїх тридцяти двох наших воїнів та тіло ізраїльтянина Дмитра Фіалки вдалося повернути на підконтрольну Україні територію напередодні. Серед звільнених офіцери, сержанти та солдати Збройних сил України. Їх захопили в полон під час жорстоких боїв. Багато кого з них вважали зниклими безвісти. Також стало відомо про повернення вкрадених окупантами тридцяти семи дітей. Наприкінці серпня їх примусово вивезли із Харківщини до російського села біля Геленджика, попри те, що у всіх є законні батьки. Також нагадаю, що відбулася чергова процедура репатріації загиблих захисників. Додому повернули тіла шістдесяти двох полеглих українських героїв, зокрема з окупованої Оленівки. Про це ми поговоримо із Андрієм Юсовим, представником прес-служби ГУР Міністерства оборони, членом координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Пане Андрію, вітаємо вас в прямому ефірі. Розкажіть нам, будь ласка, більше, героям слава,
Добрий день. Слава Україні!
Героям слава.
деталі, які можете повідомити, подробиць про останній обмін.
Справді, вчора відбулася дуже добра новина. Ми дізнались про результати і про фінал дуже чергового довгого проекту і операції. Це повернення додому тридцяти двох українських захисників. Це ми прочитали просто коротке повідомлення, але насправді за цим стоїть дуже довга і кропітка праця і тривала. Понад місяць готувався, власне, саме цей обмін і готувався паралельно з іншими. Так, в полоні у нас залишається, на жаль, іще багато наших захисників і захисниць, і багато українських родин чекають на повернення своїх рідних. І обов'язково дочекаються. Обміни тривають, підготовка триває, і найближчим часом, попри те, що ми маємо справу з державою, яка часто ігнорує або довільно трактує міжнародне право і Женевські конвенції, попри всю складність, попри всі порушення з боку Росії, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими і держава Україна робить все можливе, щоб повертати наших захисників, повертати живими. Ми дуже, дуже важливі новини, безумовно, і про роботу Офісу з питань уповноваженого по безвісті зниклих і загиблих за особистих обставин, за особливих обставин пана Котенка, і повернули шістдесят два тіла наших захисників. Наших діток повертає держава, Міністерство реінтеграції. Але вчора іще тридцять два захисники повернуто. Тобто вже понад вісімсот всього за період повномасштабного вторгнення, понад вісімсот громадян і захисників повернуто до України, понад двадцять обмінів проведено і далі буде.
Пане Андрію, от коли ми, ви говорите, що ми далі повертаємо наших захисників, і ми бачимо, в принципі, два так обміни доволі близько один до одного відбулися, пришвидшуються нібито. Скажіть, будь ласка, чи це означає, що в нас вже досягається якийсь статус-кво в кількості полонених, які ми отримуємо і з нашого боку, і з російського боку, тому що влітку наших полонених було значно більше, але от, вочевидь, після контрнаступів на Харківщині і на Херсонщині, і в районі Лиману, то ми поповнили суттєво наш обмінний фонд.
Власне, три обміни відбулися достатньо близько. Це от великий обмін двісті п'ятнадцять осіб. Після цього було, був обмін, де ми шістьох повернули морпіхів. От зараз тридцять два, це і морпіхи, і представники, власне, Збройних сил, і сімдесят другої, двадцять четвертої, п'ятдесят восьмої окремих механізованих бригад, двадцять шостої окремої артилерійської, тридцять шостої бригади морської піхоти, десята окрема гірська штурмова. І справді це динаміка, ми її показуємо і будемо показувати. Але тут важливо не швидкість, тут важливо сталість процесу. Ми не коментуємо кількість і не рівняємо навіть в одиницях, це не математичний процес. Але повірте, що у України є аргументи, які використовуються для повернення наших військовополонених. І використовуються абсолютно всі лінійні і нелінійні, відкриті і закриті інструменти, канали, методи для того, щоб отримувати результат. Результат ми бачимо. І це не означає, що ось цей обмін завершився і ми починаємо готуватись до наступних. Паралельно готуються одразу декілька процесів, різних за масштабом, але дуже важливих, для, безумовно, для всіх, і полонених, і рідних. І повірте, і далі буде, і будуть іще результати. Нам є про що говорити, є чим аргументувати. І Росія тут умови не диктує.
Пане Андрію, а чи можете трохи більше розповісти в контексті цього останнього обміну саме про дітей, яких вдалося з території Росії повернути в Україну, за яким, в якому статусі вони там перебували на території Росії, і що з ними зараз, де вони?
Ну, про повернутих дітей було б, буде дуже правильно і коректно, щоб Міністерство реінтеграції коментувало дану ситуацію, але ми знаємо, що цивільні особи, які знаходяться на території Російської Федерації, це незаконно переміщені і незаконно утримувані особи. І це окремий величезний шар роботи, який робиться державою України для повернення і, власне, цієї категорії. Тому що так, на жаль, ми маємо справу з ворогом, який полонить не лише військових, а, власне, незаконно утримує і багатьох цивільних. І, і військових, і цивільних ми повертаємо. Просто якщо про цивіль, про військових ми часто вживаємо такі, такі поняття, як обмін, то е, про цивільних ми не можемо цього говорити. Це просто інструменти до перемовини по поверненню. Тому що якщо ми будемо говорити про обмін, то це означає, що вже із формальної точки зору на тому боці знаходяться терористи, які утримують цивільних заручників.
Пане Андрію, ще кілька запитань з приводу події, яка передувала цьому обміну. Це репатріація тіл. Йдеться, здається, про шістдесят трьох людей і багато з них з Оленівки. Скажіть, будь ласка, чи або яким чином буде відбуватися процедура ідентифікації цих тіл? І після теракту в Оленівці в нас не було підтверджених даних, скільки там, власне, наших захисників загинули. Чи з'явилася зараз якась цифра, яку можна підтвердити внаслідок от цієї репатріації тіл?
шістдесят два тіла повернуто, і частина, як вже було озвучено і паном Олегом Котенко, з Оленівки, але зараз буде дуже важливий період експертизи, дуже важливий період слідства, і лише після нього ми зможемо прокоментувати ситуацію офіційно, тому що це дуже важлива тема, і будь-яка невірна інформація може бути дуже болючою, так, і для наших рідних, і для тих, хто залишається в полоні. Тому треба дочекатись, власне, результатів експертизи, і тоді будемо надавати офіційні коментарі. Але хочу нагадати, що офіційна комісія ООН і, власне, Міжнародний Червоний Хрест росіянами досі на територію Оленівки, там, де відбувся цей злочин і російський теракт, досі не допущені. І що унеможливлює, власне, системну експертизу і системне об'єктивне розслідування цього жахливого злочину.
А оці повернуті тіла із колонії в Оленівці, вони якось зможуть підштовхнути розслідування, що ж там насправді сталося? Криміналісти якось можуть по тілам, по причинам їхньої смерті цих людей встановити, що стало, власне, причиною точно їхньої смерті?
Думаю, що, безумовно, інформації стане більше, але важливо дочекатись офіційних результатів, тому що багато залежить від умов стану, і треба спеціалістам дати можливість попрацювати. І тоді, я думаю, ми почуємо офіційні висновки.
Пане Андрію, а от ще повертаючись до повернення наших цивільних з російської території, хто координує це питання? Це теж компетенція Головного управління розвідки?
Ну, якщо ми говоримо про військовополонених, то це робота, штаб очолює Кирило Олексійович Буданов, і діяльність забезпечує Головне управління розвідки штабу, але туди входять представники, власне, всі структури. Це і Служба безпеки, це Міністерство внутрішніх справ, це представники Кабінету міністрів. Тобто це спільна командна робота держави Україна, і тісна співпраця і координація з Офісом Президента України. І, безумовно, часто питання з цивільними перетинаються, тому так, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, але е, стикається із цією проблематикою, активно бере участь в цьому омбудсмен, уповноважений Верховної, Верховної Ради з, з питань прав людини, його команда, е, Міністерство реінтеграції, і знову ж таки це сильна велика команда і, і серйозна спільна робота. На відміну від е, Росії, де часто це питання, ну, скажімо так, не організовано належним чином, що ускладнює додатково і нам роботу для ефективного повернення наших і полонених, і військових наших захисників, так і цивільних незаконно утримуваних осіб.
Пане Андрію, є ще одна робота, е, така важка, дуже емоційна робота – це спілкування із родичами полонених, тому що вони в спробі знайти можливість забрати своїх рідних додому, вони стукають в усі двері, вони звертаються до всіх можливих і публічних діячів, і до журналістів. Скажіть, будь ласка, чи досі існує якась гаряча лінія, чи якийсь єдиний контакт, який готовий спілкуватися з родинами, готовий їх чути, готовий їм щось повідомляти, тому що для них найстрашніше – це якраз невідомість.
Так, звичайно, працює координаційний штаб і громадська приймальня координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Київ, Спаська, тридцять сім, працюють консультаційні лінії, власне, і проводяться зустрічі індивідуальні, і колективні, і офлайн, і онлайн, враховуючи зараз ситуацію з небезпекою повітряних ударів, постійними повітряними тривогами. Тобто ця робота ведеться. Безумовно, Національне інформаційне бюро так само контактує, і Офіс уповноваженого з питань безвісті зниклих. Я запрошую всіх, будь ласка, звертайтесь до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Вся необхідна інформація, весь вся допомога, зокрема і по соціальному супроводу, по вирішенню тих питань, які накопичуються у родин, поки ваш рідний знаходиться в полоні. Будь ласка, звертайтесь. Наші консультанти, ми всі командою радо допоможемо. Але окрім того, я просто хотів би, хотів би по-людськи подякувати за терпіння, витримку, за, по суті, окремий геройський чин. Та? Тобто чекати на повернення захисника з полону і витримувати. Я розумію, що це дуже і дуже важко, але повірте, робота триває і всі мають бути повернуті додому.
Пане Андрію, і на завершення таке запитання. Сьогодні Еф Ес Бе звинуватила фактично Буданова, керівника Головного управління розвідки України, в організації теракту на Кримському мосту. Чи є якийсь, чи є якийсь офіційний коментар від України, зокрема?
Ну, офіційний коментар дуже короткий, що ми заяви терористів не коментуємо. Я не розумію, що тут можна додатково коментувати. Можемо додати або нагадати, якщо хтось не, не в курсі, що Крим – це Україна, як і всі тимчасово окупованими, окуповані рашистами території. І, власне, ці території будуть повернуті до, додому, до складу незалежної України в кордонах дев'яносто першого року. А за е, всю ситуацію на окупованих територіях несе повну відповідальність е, власне держава-окупант. Тому тут питання Еф Ес Бе і Путін можуть адресувати самі до себе. Чи взагалі це не повторення ситуації, коли Еф Ес Бе взривало Росію для того, щоб закріпити чи привести Путіна до влади. Але заяви терористів ми не коментуємо.
О, пане Андрію, дуже вам дякуємо. Андрій Юсов, представник прес-служби ГУР Міністерства оборони, керівник координаційного штабу з питань поводження із військовополоненим, був гостем прямого ефіру один плюс один.
Дякую вам.
Дуже дякую вам.